Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Про підсумки дві тисячі двадцять четвертого року в сфері управлінської діяльності та що наразі з системою влади в Україні говоримо з Оксаною Заболотною, керівницею напряму національної аналітики Центру спільних дій. Отже, що ключове ми маємо підсвітити, говорячи саме про е, державний апарат і керівництво, зокрема, ті управлінські рішення, які приймалися за дві тисячі двадцять четвертий рік?
Насправді, дві тисячі двадцять четвертий рік, якщо глянути управлінські рішення, то він не дуже сильно відрізняється від дві тисячі двадцять третього, двадцять другого і інших років, не тільки президентства Володимира Зеленського, але й інших президентів. Тому що є певні тенденції, які спільні насправді для всіх президентів і для всіх урядів, парламентів. По-перше, фактично всі популярні рішення, які ухвалював чи то парламент, чи то уряд, чи сам президент, завжди подавалися як ініціатива президента. Можемо згадати там про роздачу тисячі чи про національний кешбек, хоча це було рішення уряду, але це подавалося як ініціатива президента. А ті питання, які були незручні, наприклад, як закон про мобілізацію, хоча президент у нас верховний головнокомандувач, і це його відповідальність, але президент себе дистанціював від цього процесу, і хоча закон про мобілізацію обговорювали там близько п'яти місяців, президент дуже мало коментував взагалі на цю тему, про його необхідність, чому він потрібен, який він має бути. Тому це перша тенденція. Друга тенденція – це використання Ради національної безпеки і оборони як інструмент втручання в виконавчу владу. Насправді всі президенти так робили, <laughs> хоча ер ен бе о – це координаційний орган в сфері безпеки і оборони. Фактично там мали б розглядатись якісь питання, які стосуються безпеки і оборони. Але е, президент Зеленський цього року було кілька таких гучних засідань ер ен бе о. Е, було е, в грудні це щодо МСЕКів. Президент вирішив вирішити це питання, хоча це пряма відповідальність уряду. А в січні е, цього року ще було таке теж гучне засідання щодо економічної безпеки, і там президент дав доручення уряду щодо розроблення певних законопроєктів, е, вказівки правоохоронних органів щодо їхньої взаємодії з бізнесом. І, як ми розуміємо, це не дуже <laughs> відповідальність президента, і тим більше це не ті питання, які мали б розглядатися на ер ен бе о.
Але інші президенти робили точно так само. Там і Віктор Ющенко саме на засіданнях Р Н Б О шукав виходи з економічної кризи чи розв'язав, розв'язував якісь дрібні питання, там проблеми на певних державних підприємствах. Віктор Янукович також на Р Н Б О піднімав питання, до прикладу, доступності ліків і забезпечення населення їх. А президент Порошенко розв'язував питання, пов'язані з Приватбанком. Тобто тут теж є певна тенденція.
Пані Оксано, а ви для себе взагалі можете пояснити і зрозуміти, чому так відбувається? Чому, здавалося би, орган, який взагалі не має цим займатися, все одно займається? Навіщо президенти це роблять, якщо це і так не їхня компетенція, і цим мало би міністерство займатися?
Насправді недоліки є в нашій Конституції, зокрема, це стосується цілісності виконавчої влади. У нас виконавча влада є розірваною між президентом і прем'єром, тому що, відповідно до Конституції, саме президент, він подає кандидатури міністрів оборони, міністрів закордонних справ. І виходить, що в нас є два міністри, які фактично є людьми президента в будь-яких умовах. І оскільки ця цілісність виконавчої влади порушена, президенти різні шукають спосіб розширити свій вплив і свою владу і на іншу частину виконавчої влади, яка не є в їхньому підпорядкуванні, є в підпорядкуванні прем'єр-міністра. І вони використовують якраз цей майданчик Ради національної безпеки і оборони як такий інструмент впливу на решту виконавчої влади. І суспільство, на жаль, не має жодних запитань щодо використ... щодо такої діяльності е, президентів, тому що вони вважають, що президент – це людина, яка відповідальна за мільйон дерев, за науку, за податки і за, і за все-все-все. Тому тут є проблема, по-перше, в нашій Конституції, а друге, в сприйнятті ролі президента навіть в рамках тієї Конституції, яка зараз є.
Що ми зараз можемо виснувати з цього і припустити, що потрібно робити в дві тисячі двадцять п'ятому році? Тому що, з одного боку, цю розмову наша аудиторія може считати як і таку, що ми, мовляв, за ем, опосередковано, можливо, не напряму, але опосередковано говоримо про те, що от нам потрібно змінювати владу. Чи справді ми про це зараз говоримо, і чи дійсно зміна влади допоможе змінити саму систему, за якою це все працює?
Ми в жодному разі не говоримо про зміну влади, ми говоримо про необхідність зміни системи. Зрозуміло, що зміна системи влади – це довготривалий процес, який потребує широкого суспільного обговорення і серед громадянського суспільства, і серед політиків, і серед людей, серед, насправді, всіх. Тому е, потрібно таку розмову починати, тому що зміна влади при тій системі влади, яка в нас зараз є в Конституції, вона фактично нічого не змінить. Тому що якщо ми візьмемо е, Так, всі каденції наших президентів, вони були абсолютно різними людьми. Але в результаті е, все одно ми бачимо певні тенденції, це перетягування ковдри е, на себе в виконавчій владі, е, це неконституційні призначення керівників певних органів, це мається на увазі регуляторів, там, спеціалізованих правоохоронних органів. Це несуб'єктний парламент. Фактично при кожному президенті президент має важелі для того, щоб парламент не був суб'єкт, суб'єктним і щоб він не був сильним суб'єктом. Тому варто говорити не просто про зміну прізвищ, а про зміну, власне, системи влади. Зрозуміло, що це не те питання, яке можна <laughs> здійснити там за кілька місяців. Очевидно, що потрібні обговорення, потрібні продумування цієї моделі зміни, але є очевидні проблеми, які потрібно вирішувати в комплексі. І тут мова йде не тільки про цілісність виконавчої влади, тут, наприклад, мова йде також про те, чи уряд спроможний виконувати, втілювати політику на місцях, тому що голови місцевих державних адміністрацій, вони призначаються президентом. І хоча формально це за поданням уряду, але всім зрозуміло, що думку уряду ніхто не питає, думку прем'єра ніхто не питає, і це люди завжди президента. І деколи, коли в уряду, до прикладу, є якісь сильні політики, які потрібно втілити на місцях, які впливають на багатьох людей, а, власне, на рівні області вони стикаються, наприклад, з Геннадієм Москалем, який казав, я не буду втілювати ніяку медичну і освітню реформу, бо це від лукавого і взагалі людина президента. А, а потім Геннадій Москаль, він стає головою передвиборчого штабу президента. Зрозуміло, що і оцей елемент взаємодії виконавчої влади з центральною, на місцях із центральною владою, він теж порушений. Це потрібно теж виправляти. Тому це радше розмова і це радше заклик подумати і проаналізувати ті системні проблеми, які ми зараз маємо, подумати, які шляхи їх вирішення, але в жодному разі це не заклик <laughs> змінити владу, тому що зміна влади на тих самих умовах і на по тій самій системі влади, які є зараз, це абсолютно нічого не змінить.
Такою була розмова з Оксаною Заболотною, керівницею напряму національної аналітики Центру спільних дій. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.